Минулої весни Віталій залишився сам. Його кохана Софія померла, вони прожили разом усе життя, а потім ця проклята хвороба забрала дружину. Можливо, дехто може прожити разом і померти в один день, але тільки Віталію так не пощастило. Більше 80 років вони були разом, а тепер йому 72 роки і він залишився сам. Віталій залишився без Софії і ніхто, крім сина, хоча той після смерті матері заявив, що тепер вони чужі одне одному. Віталію було соромно. Звичайно, Іван не був його рідним сином, але він його виховував. Справа в тому, що Софія і Віталій познайомилися, коли її сину було 3 роки. Познайомилися на роботі, обидва були вчителями, він викладав математику, а вона хімію. Батько Івана обдурив Софію і втік у невідомому напрямку. Тож вона виховувала сина сама. Віталій прийняв дитину і протягом усього життя не дорікав дружині за те, що вона народила чужу дитину. Відверто кажучи, це було для нього справжнім подарунком. Адже після того, як у молодості він перехворів на свинку, не міг мати дітей, і тут з'явився син. Коротше кажучи, він любив і цінував Івана. Той тут виріс, навчався на юриста. Батьки купили йому квартиру. Іван заснував власну сім'ю. Мав двох дорослих синів. Жили і раділи, а потім Софія захворіла і померла. Через півроку Іван прийшов до Віталія і сказав, що продає свої і матері частки в квартирі. Квартиру Віталій отримав на роботі давно, а коли її приватизували, поділили на частки. З якихось причин тоді це здавалося правильним. Після смерті дружини Віталій сам відмовився від права успадкування частини квартири дружини. Нехай Іван її має. І чому б їм її ділити? Вони одна сім'я, і так вийшло. Тепер йому потрібні гроші. Мій старший син хоче купити машину, але хто йому допоможе, якщо не батько? Я вже знайшов покупців і обіцяв синові. Я розумію, сину. Віталій погодився, але якось неохоче. Виявляється, що в моїй квартирі з матір'ю будуть чужі люди. Як я тут з ними ладнатиму? Уявляєш це собі? Що це взагалі за справа? Іван посміхнувся. Люди живуть у комунальних квартирах. А це наше власне житло. Віталій заперечив. Школа мені його дала. Дала. Крикнув Іван.
Коли це було? Тим більше, що тепер лише третина належить тобі, а рештою керую я, і це моє рішення. Треба було мене запитати, перш ніж шукати покупців і обіцяти синові допомогу з машиною. Віталій докірливо відповів. А хто ти для мене? Твій батько. Батьку, ти для мене ніхто. Звільни два кімнати. Іван крикнув і вийшов, грюкнувши дверима. Так. Віталій і Софія ніколи не приховували, що Іван має іншого біологічного батька. Вони вважали це правильним, а він, як дитина, сприймав це нормально. Не звертав на це великої уваги, а може навіть не пам'ятав, але зараз раптом згадав. На якого сина виріс? Віталій засумував і зрозумів. Гени збирають свої плоди у будь-якому випадку. Софія казала, що її перший чоловік був дуже хитрим. Тип покупця і продавця. Іван теж таким став, хоча його виховали інакше. Незабаром у квартирі з'явилися покупці. Це був високий, худий чоловік близько 30 років і жінка великих розмірів. Вона ще була молода, але розмита, як тюлень. Син особисто показав їм квартиру. Покупцям все сподобалося, і задоволені вони вийшли, щоб оформити угоду. Віталій був у розпачі. Покої Віталій не збирався здавати, але Івана це не зупинило. Він просто найняв команду переїзду, яка за годину винесла все, що було дорого бідному старому. Меблі, речі і все на смітник. Віталій встиг забрати тільки кілька речей і перенести їх до своєї кімнати. Альбоми зі фотографіями, книги, старі крісла, торшер та інші дрібниці. Він лаяв Івана за те, що той так вчинив з речами його матері, але той лише посміхнувся. Мені їх віддати до музею. Віталій не міг заспокоїтися і повірити, що таке взагалі можливо. Він пішов до прокуратури. Сказали, що все законно. Власник часток у квартирі має право вирішувати, що з ними робити на власний розсуд. Якщо не порушує прав інших власників. А порушує? Старий був обурений. Це моя квартира. Я її отримав від держави. За документами все інакше, пояснила прокуратура. Коротше кажучи, Іван не був дурнем, він сам був юристом. Добре підготувався. Тарас і Марія були новими власниками квартири, а з ними пес якоїсь маленької породи.
Віталій першого дня не помітив маленького песика і, проходячи з кухні до кімнати, штовхнув його ногою вбік. Пес згорнувся клубком і впав на килимок. Старий подумав, що нові мешканці упустили сумку, тож пересунув її ногою. Пес чудом підскочив і запищав. Марія вискочила з кімнати і закричала. «Навіщо, старий дурню, кривдиш мою Ніну?» Закричала на Віталія. Старий пан був збентежений таким шумом, грубою поведінкою Марії і спробував пояснити і вибачитися. Але де там? Марія кричала ще голосніше, погрожуючи. «Якщо не можеш нормально ходити, то сиди в кімнаті або хоч сюди, щоб я тобі ноги вирвала і запалички вставила. Не погрожуй мені в моїй власній квартирі». Віталій зніяковів. «У твоїй квартирі?» Марія засміялася. «Більшість наша, а ти тут на пташиних правах». «Я на пташиних правах. Я подзвоню в поліцію. Дізнаються, хто на пташиних правах». Віталій так збудився, що руки і ноги у нього тремтіли, а в голові дзвонило. Звісно, нікому не подзвонив. Ледве дістався до своєї кімнати. Тиск піднявся. Старий прийняв кілька таблеток, ліг і впав у глибокий сон. Уві сні чув якісь шуми в коридорі, на кухні, але не мав сил вийти. Ранок приніс неприємний сюрприз. Прокинувшись, Віталій, як зазвичай, пішов до ванної, потім на кухню варити собі вівсянку. Простягнув руку до холодильника, а він замкнений. У наступну секунду побачив усі свої продукти у коробці на підвіконні. Все разом, заморожене, молоко, масло, фрукти та ще що там. Що, старий, голодний? Марія з'явилася на кухні, усміхаючись. То бери коробку і йди в кімнату їсти. І не чіпай плиту. Вона наша. Так само, як і холодильник, якщо помітив. Як це холодильник і плита ваші? Віталій був збентежений. Адже це мої речі. А чому б це? Ми їх купили разом з кімнатами. Все записано в угоді. Віталій відчув головний біль і знову серце стало калатати. Ледве дістався до своєї кімнати і подзвонив Івану, який відповів, але з сумом повідомив, що не може довго говорити. Сину, як так можливо? Віталій запитав тремтячим голосом. Виявляється, ти продав їм кухонне обладнання. Так, наче нічого не сталося, підтвердив Іван. Я його купив і маю право розпоряджатися ним. Ти купив його для мене і для мами. Але не для тебе. Іван сказав це, як сказав. Розв'язуй свої проблеми.
Купуй плиту і холодильник. Взагалі сам це зроби. Я не маю часу. Коли ти нарешті зрозумієш, що ми чужі один одному? Іване, навіщо ти це робиш? Ледве стримуючи сльози, старий запитав знову. Син не відповів, а телефон розривався короткими гудками. У наступну секунду двері відчинилися ногою. Тарас увірвався до кімнати без дозволу. У руках тримав ту саму коробку з продуктами. Ось твої продукти, можеш покласти їх де хочеш, але тримайся подалі від нашого холодильника. Сказав, кинув коробку на стіл і вийшов. У той самий час Марія безшумно увійшла до кімнати і буквально кинула чайник на стіл. Немає чого робити на кухні нічого не роблячи. Сказала. Закип'яти тут. І теж вийшла. Віталій трясучою рукою взяв таблетки і проковтнув їх. Йому потрібно було щось поїсти. Старий порився у коробці з їжею, знайшов сир, з'їв його без смаку. Трохи заспокоївшись, Віталій вирішив не здаватися. Він зробить порядок із цими нахабними людьми. Спочатку виставив частину продуктів до вікна. Там холодніше. На дворі пізня осінь, а з рами давно тягне. Досі не вставили нову шибку. Виявляється, що не дарма. Віталій вирішив віднести сусідці розморожену пачку вареників і шматок курки. Холодильник зламався. Здивувалася Даніела, сусідка з півповерху. Якби лише, зітхнув старий. У квартирі така абсурдність, що не можна цього визначити. Даніела зітхнула і порадила йому звернутися до поліції. Взяла продукти на зберігання і сказала, що її холодильник заповнений. Даючи зрозуміти, що на більше Віталій не може розраховувати. І подякувала за це. У квартирі на старого чекали нові випробування. Коли він відчинив вхідні двері, його здивував вид Тараса столярними інструментами біля дверей ванної. Наче не помітив сусіда, продовжував лагодити замок. Що ти робиш? Віталій аж закипів. Навіщо лаєшся, діду? Тарас посміхнувся, не відриваючи очей від своєї роботи. Це все. Шукай туалет в іншому місці, але цей туалет наш. Ванна кімната теж. Так, так. Марія виглянула з кухні і повторила слова чоловіка. Ванна кімната – це не місце, де хто завгодно може блукати. Чи ти вже зовсім збожеволів? Віталій був єдиною людиною, яка могла їх про це запитати. Це спільна частина, і я маю до неї такі самі права. Так, маєш, маєш. Досить набрати води у кухні і перенести до кімнати. Загалом тобі вистачить на 24 години.
Потім підрахуємо літраж на лічильнику. На що ти дивишся? Думаєш, ми за тебе платитимемо? Лічильник один. Ще не придумав, що робити з електрикою, але придумаю. Віталій не витримав більше цього хамства. Розвернувся і пішов до поліції. Там його направили до дільничного. Кремезний чоловік середнього віку вислухав його, щось записав у блокнот і сказав, що сьогодні приїде подивитися, як виглядає ситуація вдома. Коли ти там будеш? Старий запитав з надією. Бо незабаром я почуватимусь зовсім чужим у власній квартирі. Як дозволить час. Віталій зрозумів, що ніхто не поспішає допомогти. Кивнув у відповідь і пригніченим вийшов з відділку. Його ноги ледь рухалися, а голова була як з заліза. Старий сів у громадському саду, щоб віддихатися. Все, що відбувалося, здавалося йому страшним сном. Чи можливо, щоб власна квартира стала чужою? О, Софіє, що наш син зробив? Віталій сподівався, що дільничний усе вирішить. Підбадьорений, він попрямував додому. Уже в передпокої чув веселу розмову і сміх. На кухні Марія і Тарас пили чай з поліцейським. Тарас, не очікував тебе тут, сказав поліцейський, голосно сьорбаючи чай з чашки, стільки років без слова, а тепер ти живеш у моєму відділку. Життя взяло мене штурмом. Тарас кивнув головою з усмішкою, але тепер хочу тут оселитися, ми купили квартиру. Це гарний район. Це правда, центр поруч, і водночас не шумно. Поліцейський погодився. Дід просто дратівливий. Марія зітхнула. Це нічого страшного. Поліцейський махнув рукою. Віталій не міг повірити своїм очам і вухам. Людина, у якої він шукав допомоги, була в приятельських стосунках з його кривдниками. Він рішуче увійшов на кухню. Що тут відбувається? Старий сказав обурено і подивився поліцейському в очі. Ти все вже дізнався? Звичайно. Кивнув у відповідь. І не бачу в цьому нічого поганого. Треба купити власний холодильник і плиту, а з ванною кімнатою взагалі не буде проблеми. Ти просто неправильно зрозумів Марію і Тараса. Ну то я піду. Будемо жити разом. І вийшов, потискаючи руку Тарасу на прощання. Щойно за ним зачинилися вхідні двері, Марія підбігла до Віталія і зло прошипіла. Що? Вкусився?
Так. Ми тут усе розпланували. Тарас і Павло – друзі з армії. Хоч тисячу разів можеш скаржитися. Нижня губа старого затремтіла. З трудом дістався до кімнати і впав на канапу. Лежав так до вечора. На дворі вже було темно, коли Віталій відкрив очі. Увімкнув торшер, але світло не загорілося. Йдучи до дверей з мобільним телефоном, мало не спіткнувся. Це було відро з водою, яке нові мешканці, мабуть, поставили, коли він спав. У коридорі було дивно світло. Старий попрямував на півповерху, щоб перевірити електрощит. Але тоді з ванної вийшла Марія у халаті із рушником на голові у вигляді тюрбана. Чому стоїш? Іди спати. До ранку не буде світла. Тарас вимикає автомати рівно о 10:00, а зараз уже 11:00. То спи. Крикнула, що нещасний старий аж відскочив від неї, потім опустив плечі і повернувся до своєї кімнати. Не мав сил боротися з новими господарями. Уранці о 8:00 світло в кімнаті загорілося. Віталій прокинувся і з жахом думав, що робити далі. Мав нестерпне бажання піти до туалету. Тараса і Марії не було вдома, але ванна кімната була замкнена. Тоді старий наважився і пішов до сусідки. Почервонівши, засоромившись, пояснив, що мусить піти до туалету. Сусідка впустила його, але водночас сказала, що йому треба подати скаргу до поліції або прокуратури. Не мала наміру жити з ним. Віталій хотів пояснити, що вже був у дільничного, але Даніела лише знизила плечима. Значить, не пояснив це добре. Віталій подумав, що, мабуть, це так. І, побажавши собі печива замість сніданку, пішов до прокуратури. Його уважно вислухали, щось записали в блокнот і сказали, що зобов'яжуть поліцію все перевірити. Старий зрозумів, що це замкнене коло. Ніхто не хотів йому допомогти, а тепер він сидів на лавці неподалік прокуратури і гірко плакав. Хотів їсти, добряче помитися, а не мав де жити гірше, ніж пес. «Віталію, ти тут?» – почув чоловічий голос. Старий з трудом підняв голову і побачив перед собою низького кремезного чоловіка близько 80 років, у пристойному одязі. Стояв біля лавки і здивовано дивився на плачучого старого. «Михайле!»
Віталій упізнав у ньому свого давнього учня. Мушу сказати, що Михайло не був дуже старанним учнем у школі. Був пустуном, вчився від дідоси, але як добра людина завжди ставав на захист слабших. Мав живе почуття справедливості, а Михайло, попри свої вади, завжди поважав Віталія. Був для нього авторитетом, хоча математика у Михайла була слабка. Лише завдяки Віталію, який дозволив йому таємно переписати іспитову роботу, Михайло отримав атестат. Учитель вважав, що формули та теореми не знадобляться йому в майбутньому. То навіщо руйнувати йому життя? Атестат у руках і вперед. Михайло служив в армії, навчався на водія автомеханіка, а потім якось зник. Після років вони зустрілися, учитель і його колишній учень. Нещасний старий і впевнений у собі успішний чоловік. Михайло завжди був вдячний Віталію. Знав, що всі його справжні успіхи почалися з цієї маленької хитрощі, коли він сховався від усіх у класі та скопіював свою роботу з папірця. Тепер мав мережу автосервісів, добрий дім, гарну дружину, двох дочок-учениць. І, до речі, вони чудові учениці. Розповів про це своєму вчителеві. Потім запитав про Віталія. Той не приховував свого нещастя. Виганяють тебе з квартири. Михайло похитав головою. Що за негідники? Хвилину мовчав, замислився, а потім попросив Віталія провести його додому. Скажи їм, що я твій племінник. Зупинюся у тебе на кілька днів. Така пропозиція збентежила старого. Навіщо? Віталій був спантеличений. Поставлю твоїх мешканців на місце. Михайло змовницьки підморгнув. Здається, що вони власники. Так і є, вирішимо це, Віталію. Не хвилюйся. А потім нагодував свого колишнього вчителя в кафе. Там поговорили про дрібниці, згадали шкільні витівки Михайла і навіть посміялися. Віталію стало легше, і він пішов додому. А Михайло пішов до себе, попередив сім'ю про невелику службову поїздку, а потім прийшов до квартири Віталія. Марія відчинила двері, але, побачивши гостя, зблідла. Перед нею стояв чоловік. Явно в'язень. Він був одягнений так, ніби вчора вийшов із зони. Мав татуювання на руках і вовчий погляд. Кого хочеш? Коли опритомніла, запитала боязко. Мого дядька скучив за ним. Стільки років не бачив. Михайло засміявся хрипко і, відштовхнувши масивну Марію, увійшов до квартири. І якби Віталій не бачив Михайла зранку, не впізнав би його зараз. Це був справжній зек. І вже обіймав старого, розповідаючи, як в зоні.
Як сильно скучив за волею. Шкода, що немає дівчини. Підморгнув змовницьки Віталію. Почувши це, Марія зойкнула і побігла до кімнати чоловіка. Той лише висунув ніс і сховався назад. Тарас зрозумів, що не варто втручатися. Навіть знайомий дільничний не допоможе, просто не матиме часу. У своїй кімнаті Тарас і Марія придумали план дій. Взяли свою Ніну до кімнати, подалі від небезпеки. Тим часом Михайло зірвав замок з холодильника, дістав смачну їжу і запросив Віталія на бенкет. Старий відмовився, але Михайло все одно посадив його. Коли той наївся, відкрив замок у ванній, а потім прийняв довгий душ, голосно співаючи тюремні пісні. Цієї ночі ніхто не торкався автоматики. У кімнаті Віталія горіло світло. Він і його колишній учень розмовляли пошепки. Михайле, як це сталося? А ці татуювання, вранці їх не було. Татуювання змиються. Михайло усміхнувся. А втім, я просто люблю дивитися фільми про гангстерів. Може, щось не договорював, але Віталій більше не ставив запитань. Вони заснули пізно. Старий на канапі, Михайло на підлозі. Вранці Михайло ногою відчинив двері до кімнати нових власників. Потім щільно зачинив їх за собою. Про що розмовляв із переляканими Марією і Тарасом, старий не знав. Тільки тоді вони вискочили, наче ошпарені, і почали пакувати свої речі. Михайле, куди вони їдуть? Запитав пошепки колишній студент. Виїжджають, усміхнувся. Як це повністю? Повністю. Ввечері скандальної пари вже не було. Михайло також вийшов, а через кілька днів знову прийшов і передав старому документи. Будь ласка, квартира тепер твоя. Як це? Старий аж охнув. Я купив частину квартири у тих людей і віддав її тобі. Михайле, як це? Це дуже дорогий подарунок. Не можу його прийняти. Віталію, ти дав мені більше. Колишній учень похитав головою. Квартира твоя і не сперечайся. Це завдяки тобі я став чоловіком. Атестат – це лише шматок паперу, але іноді так багато означає. Він підморгнув старому вчителю. Віталій відповів усмішкою. Тепер у його домі знову запанує спокій. Боляче тільки, що Іван вже ніколи не з'явиться у його житті. Може, так було краще. Адже, як згодом з'ясувалося, це його син намовив нових власників, щоб зробили життя старого нестерпним. Таким чином старий швидше помре, а він, Іван, продасть їм свою частку.
Михайло дізнався це від Марії і Тараса. Спочатку не хотів розповідати Віталію, але потім вирішив. Краще гірка правда. Але нічого. Тепер старий учитель не самотній. Михайло піклуватиметься про нього і завжди допоможе, якщо буде потрібно.